Привіт, друзі! Ви на каналі Техногайд. Під час блекаутів ноутбук оцінюється дуже просто: скільки годин він реально працює без розетки. Не до вісімнадцяти годин на коробці, не в режимі очікування, а в браузері, документах, таблицях, відеодзвінках і з нормальною яскравістю екрана. У цьому відео ми зібрали найкращі ноутбуки по автономності, які показали себе саме під час відключення електрики. Тут важливі не тільки ватт-години батареї, а й те, як ноутбук витрачає заряд, ефективність процесора, тип екрана, робота фонових процесів і стабільність при живленні від павербанка або інвертора. Це не рейтинг універсальних ноутбуків, це список моделей, які дозволяють працювати від шести до десяти годин без паніки за заряд і не вмирають на половині робочого дня. Починаємо. Відкриває список Acer Aspire Go п'ятнадцять – спокійний і прагматичний ноутбук, який у блекаутах цінують не за рекорди, а за передбачувану автономність. Акумулятор на п'ятдесят три ватт-години в парі з енергоефективним процесором Intel U серії дозволяє розраховувати на від семи до восьми годин реальної роботи у типових сценаріях без світла. Браузери з вкладками, документи, пошта, відеодзвінки, базова мультимедіа. Сам процесор не агресивний у споживанні, не тримає високі частоти без потреби і не з'їдає заряд фоново, що критично під час тривалих відключень. Екран тут I P S із яскравістю близько трьохсот ніт, не для сонячного балкона, але в умовах квартири чи укриття він дозволяє знизити підсвітку і помітно зекономити батарею без втрати читабельності. Ноутбук не перегрівається, кулер більшість часу мовчить, тому заряд витрачається рівномірно і без різких провалів. Окремий плюс для блекаутів – зарядка через U S B-C, що дає змогу підживлювати його від павербанка або інвертора, не прив'язуючись до рідного блока. При активній багатозадачності або високій яскравості автономність знижується до п'яти-шести годин, тож це не марафонець, а стабільний базовий варіант для роботи без світла. Далі у підбірці Lenovo I P Duet п'ять Chromebook – пристрій, який у блекаутах грає зовсім за іншими правилами, ніж класичні ноутбуки. Тут ставка зроблена на ARM-платформу Snapdragon і Chrome O S, а це означає мінімальне енергоспоживання без фонових пожирачів батареї. Акумулятор на сорок дві ватт-години в поєднанні з легкою системою дозволяє спокійно отримувати від десяти до дванадцяти годин реальної роботи. Браузер, пошта, документи, відеозв'язок і базові веб-задачі не викликають різкого падіння заряду навіть наприкінці дня. Процесор не гріється, не тримає високі частоти без потреби і взагалі працює максимально рівно, що позитивно впливає на автономність у довгих відключеннях. Ще один козир – тринадцять цілих три десятих дюймовий о лед екран. Висока контрастність дозволяє знизити яскравість і все одно зберегти комфортну читабельність, а це ще мінус кілька відсотків споживання. Формат два в одному і знімна клавіатура роблять пристрій зручним для роботи з колін, у сховищі або в дорозі, але варто враховувати обмеження Chrome O S і веб-орієнтований сценарій. Зате в обмін ви отримуєте одну з найстабільніших автономних моделей для блекаутів.
Третє місце забирає Asus VivoBook S чотирнадцять S три чотири нуль сім Q A. І це той випадок, коли автономність не магія батареї, а наслідок правильного заліза. Всередині стоїть ARM-процесор Snapdragon X, який у порівнянні з типовими Intel slash A M D ультрабуками банально їсть менше енергії в щоденних задачах. Тому ноутбук не зливає заряд на рівному місці. Тут батарея сімдесят ват годин, і в реальній роботі це дає від десяти до дванадцяти годин без розетки у браузері, документах, дзвінках і мультимедіа. Причому важливо, що продуктивність на акумуляторі майже не просідає. ARM-платформа тримає стабільний темп, не перетворюючись на черепаху після відключення зарядки. Екран чотирнадцять дюймів шістнадцять до десяти з роздільною здатністю два кома п'ять ка і яскравістю близько чотирьохсот ніт. Комфортний для роботи вдень, а матове покриття допомагає не викручувати підсвітку на максимум, що прямо впливає на витрату батареї. Так, тут лише шістдесят герц, але це якраз один із компромісів заради довгої автономності. Зарядка по ю ес бі сі теж у тему блекаутів. Можна швидко підживити від павербанка слеш інвертора, а не бігати з цеглою блока живлення. Є нюанс, який треба знати до покупки. Частина софту на Windows з ARM усе ще може мати обмеження або працювати через емуляцію. Тому це ідеальний варіант для офісу, навчання, веб-роботи та контент-споживання. Але якщо у вас специфічні програми під ікс вісімдесят шість, краще перевірити сумісність заздалегідь. Екс-лідером підбірки стає Microsoft Surface Laptop сім. І це якраз той Windows Ultrabook на ARM, який у блекаути грає не в теорію, а в практику. Всередині Snapdragon X Elite, ARM шістдесят чотири, тому в типових сценаріях браузер, документи, пошта, відеодзвінки він споживає помітно менше енергії і не гріється так агресивно, як багато класичних ікс вісімдесят шість моделей, а значить, довше тримається без розетки і рідше вмикає вентилятори. По батареї тут орієнтир нормальний робочий день плюс, близько від десяти до дванадцяти годин у змішаному навантаженні, але важливо розуміти нюанс ARM екосистеми. Якщо ваші програми йдуть нативно, автономність і плавність будуть максимально приємні, а якщо доведеться часто жити на емуляції, можна отримати і менше часу роботи, і додаткову витрату енергії. Екран – окремий козир для життя під генератор слеш інвертор. Яскравість до шестисот ніт реально рятує, коли працюєш біля вікна чи при різкому світлі. Плюс сто двадцять герц роблять прокрутку і роботу в інтерфейсі живою, але тут же й чесний мінус для блекаутів. Висока яскравість і сто двадцять герц можуть з'їдати заряд швидше, якщо не притиснути налаштування. шістдесят герц слеш помірна яскравість і час роботи приємніше. По процу в двох словах, це енергоефективний ARM-чіп, який тягне офіс слеш мультимедіа дуже рівно й без драм. Але Premiere, важкий профсофт під Windows на ARM ще треба перевіряти на сумісність. І ще приземлений момент. Портів небагато, тому для зовнішніх моніторів, проекторів часто знадобиться хаб. Зате для автономної роботи в дорозі і під відключення це один із найлогічніших довгограючих варіантів під Windows.
Ну і справжній лідер списку Apple MacBook Air тринадцять дві тисячі двадцять п'ять на M чотири, бо в темі блекаутів вирішує не потужність заради потужності, а стабільна економічність у реальних задачах. Чіп M чотири з комбінацією продуктивних і енергоефективних ядер тримає високий темп у браузері, документах, месенджерах і легкому монтажі, без різких провалів на батареї. А macOS зазвичай витискає з акумулятора максимум без танців із профілями живлення. Екран тут, чесно, для щодня. тринадцять кома шість дюймів з дві тисячі п'ятсот шістдесяти на тисяча шістсот шістдесят чотири, п'ятсот ніт і L E D підсвіткою. Комфортно працювати навіть біля вікна, але шістдесят герців без вау плавності. Натомість плюс для автономності саме в блекаутах – менше апетиту, ніж у панелей на сто двадцять герц. По портах усе прагматично. MagSafe три не займає Thunderbolt, а два Thunderbolt чотири закривають зарядку, монітор, хаб і польовий набір периферії. Є три кома п'ять міліметра для гарнітури, що в поїздках і укриттях реально корисно. Ще один практичний бонус – прокачана дванадцять мегапікселів камера з Center Stage, тобто дзвінки і робочі созвони не перетворюються на мило, навіть коли світло так собі. З нюансів: немає Wi-Fi сім, але Wi-Fi шість є для більшості домашніх офісних мереж норм. І головне, що цей ноутбук беруть не за цифру стандарту, а за те, що він довго працює. Тихий, холодний і передбачуваний під час відключень, коли кожен відсоток заряду – це ще одна година нормальної роботи. Якщо дивитись на цей рейтинг тверезо, то під час блекаутів вирішує архітектура і енергобаланс, а не бренд чи пікові цифри в бенчмарках. ARM-ноутбуки виграють за рахунок стабільної роботи від батареї. Продуктивність майже не падає без мережі, система не перегрівається і не переходить у жорсткі ліміти споживання. Chromebook дає мінімальний витратний профіль, Windows on ARM – універсальність, а macOS показує найкращу системну оптимізацію: залізо плюс операційна система. У таких умовах важливо не те, скільки годин заявлено в характеристиках, а скільки часу ноутбук реально працює без зниження швидкодії та без прив'язки до розетки. Саме за цим принципом і сформований рейтинг: автономність, передбачувана поведінка на акумуляторній батареї, холодна робота та відсутність деградації продуктивності. Це робочий інструмент, а не витрина характеристик, і саме такий підхід має сенс у реальних умовах відключень.